Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже цікаву тему. А щоб дізнатись на яку, відгадайте загадки. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Це лікар. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, постриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Це перукар. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою й тканиною, шиє швейною машиною? Це швачка. Як приходимо у клас, там чекає він на нас, вчить писати і читати, і невтомно працювати. Це вчитель. У нас цю професію знають усі, сидить за кермом вантажівки й таксі, вантаж і людей він по місту розвозить у літню спекоту й зимові морози. Це водій. Він воює з жовтим падолистом, щоб в дворі було охайно й чисто. Рано вранці чути вжик та вжик. Підмітає тротуар хто, дітки? Двірник. Рівно цеглу викладає, дах стернею покриває. Каменяр і покрівельник носять назву будівельник. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець продає нам хто? Продавець. Хто на кухні хазяйнує, хто каструлями керує, і ножем працює вправно, і готує страви гарні.
Це кухар. Кухар, будівельник, двірник, продавець, водій, швачка та вчитель – це професії. А де ж працюють люди різних професій? Про це ми зараз дізнаємося. Скажіть, хто працює в ресторані? Кухар. А хто працює на будівництві? Будівельник. Хто працює в магазині? Продавець. Хто працює в школі? Вчитель. Хто працює в лікарні? Лікар. Хто працює в салоні краси? Перукар. Хто працює в автопарку? Водій. А хто працює в ательє? Швачка. А що ж роблять люди різних професій? Дітки, скажіть, хто оглядає, обстежує, слухає, лікує хворих, робить уколи, оперує? Це все робить лікар. Хто продає, сортує, складає, важить, викладає, приймає товар? Продавець. Хто нарізає, варить, смажить, готує, запікає?
Кухар. Хто веде машину, сигналить, перевозить, заправляє, обганяє? Водій. Хто стриже, фарбує, миє, сушить, укладає волосся? Перукар. Хто шиє, кроїть, намітає, розпорює тканину, строчить на машинці? Швачка. Хто замітає, прибирає, загрібає листя, фарбує паркан, косить траву? Двірник. Хто кладе цеглу, замішує розчин, пиляє дошки, забиває цвяхи? Будівельник. Хто вчить, пояснює, розказує, перевіряє знання? Це вчитель. Для роботи людям потрібні необхідні речі та інструменти. Хто в своїй роботі використовує шприц, таблетки, фонендоскоп, мікстури? Кому потрібні ножиці, фен, плойка, гребінець? Кому для роботи треба швейна машинка, сантиметр, ножиці, тканина? Хто в роботі користується глобусом, книжками, зошитами, лінійкою? Кому потрібні цегла, дошки, пила та шпатель? Хто користується граблями, мітлою, лопатою та відром?
Кому для роботи потрібні каструлі, ножик, сковорідки, дошка?